Мою не замітив.
Диви, диви. Привіт, в мене нема бублика, нема. Нема.
Він підходить до мами.
Ти що, ти що, прям носом торкаєшся? Ой, ой.
Уявіть собі, ви їдете звичайною міжміською трасою, по обидва боки сірий ліс, і аж тут якесь незвичне скупчення машин на аварійці. Спершу на думку, звичайно, спадає, що це якесь Де Те Пе, але це не так. Таке скупчення машин і людей через стадо маленьких, милих, диких кабанчиків і їхні дві мамки, які аж ніяк не милі, а навіть викликають небезпечні відчуття, адже розумієш, що інстинкт дикої тварини може зробити суттєву небезпеку людини. Лише звичайне бажання погладити маленьке миле дике поросятко може бути сприйнято його мамою зовсім недружньо.
Один такий.
І кабанчики хрумають горіхи.
Тому ми хоч і знімали й годували їх, але наблизитися боялися. Але ця волохата мамка в пошуках їжі вирішила сама наблизитися до нас, тому доводилося неквапливо відступати.
Думаю, дайте ще.
Ну, можна я? Можна я? А чого ти мою не замітив, кабан? Він мою не замітив, кабан.
Диви, хрумає, бач?
Кабан. Кабан мою зам... Ні, не замітив. Кабан мою не замітив.
А, а що за нами? А ну пішов отсюда.
Все. Ой, кабанчик. Не втаранься в кабана.
Повітер.
Але чим далі, тим відчуття страху притуплювалося.
Ммм, смачна така. На.
І самий сміливий маленький кабанчик навіть носом пхнув мене в об'єктив.
На. Ну, мене остання.
Буде жар. Ой.
Ой, поросята. Диви, диви. Привіт, в мене нема бублика, нема. Нема.
Він підходить до мами.
Ти що, ти що, прям носом торкаєшся? Ой, ой.
Завдяки сміливості цього табуна їжі у них завжди вдосталь.
Оце так, да, бублики.
Проїжджаючі не можуть оминути цих маленьких диких красунів.
Каже, боюсь. Боюсь. Капець. Він носом торкнувся камери. Капець. І скажи, що це дикі свині, да? Така красота. Їхали люди, висипали горішки. Кажуть, що їм були лишні. Шкода, що не чути, як вони хрумтять.
Ну, свиноматка опасна тваринка. Тому близько боюсь підходить. Красавчики. Побачити таке видовище в живій природі — це просто рідкість і ексклюзив, я б сказала. У мене, на жаль, нічого немає, крім цукерочки. Цікаво, чи вони будуть їсти. На.
Один почав жувати.
Дивіться на них, подивіться. Рябенькі, полосаті.
З вами була ВІкторія Царенко. Підписуйтеся на мій канал, в мене дуже багато цікавих відео про подорожі і не тільки. До нових зустрічей!
Так потому що наша мать.
О, красавці ви. Це не мама. Головне, щоб мама не.
Не кинулась.
Да-да-да. А де мама? А, то мама пішла.
Воно одна, а друга чорна десь ходить по лісі.
Мама така. Мам. На.
Хватить цукерок їм кидать.
Ну, у мене остання.
До такого і стрілять жалко.
Та да, такі гарні.
Вон, воно що мале.
Це що той здоровий. А, остання.
Оце так да, бублики. Ну що, добрі бублики. Пішов, пішов, пішов. Та диви, які в них пузо, воно, вони тут не голодні ходять.